Восьмирічна дитина загинула під час пожежі у селі Піщаний Брід Новоукраїнського району. На цих фото ви бачите будинок після пожежі. Повідомлення про неї отримали опівночі, розповіла речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак.
Загорілося 36 квадратних метрів речей в одноповерховому приватному житловому будинку. Коли рятувальники приїхали на місце події, вони там виявили тіло дитини 2015 року народження, травмовану жінку 1988 року народження. Її госпіталізували до реанімаційного відділення Кіровоградської обласної лікарні і дитину 2022 року народження, яку теж транспортували до реанімаційного відділення Кіровоградської дитячої обласної лікарні. О 2:13 рятувальники Помічнянської пожежно-рятувальної частини ліквідували займання.
Приїхали, горіла хата, веранда в хаті. Мати з дитиною була, друга дитина стала всередині. Почали тушити, сильний вогонь був дим, дим витягнуло наверх.
Це опікове відділення обласної лікарні у Кропивницькому, де нині лікують 36-річну жінку після пожежі. Її доньку, якій рік і 9 місяців, перевезли з дитячої обласної лікарні і розмістили разом із мамою в палаті. У дитини до 3% поверхневих опіків тіла, каже завідувачка відділення Наталія Корчака.
Жінка в свідомості, активна, більше постраждали в неї спина і руки. В основному це ліва рука, також обличчя. Але обличчя таке поверхневе, всі опіки мають загоїтися самостійно. Лише площа опіків там біля 20% поверхні тіла. Тому жінка зараз знаходиться в стані середнього ступеня тяжкості. Виконувалася бронхоскопія, це процедура, яка нам діагностувала, чи є опіки дихальних шляхів. Ну, слава Богу, немає.
Говорить, лікування триватиме до місяця.
Звичайна родина, в родині четверо дітей, чоловік на заробітках, мама займалась вихованням дітей, старші дітки відвідували навчальні заклади, 15 і 14, здається, два хлопчика. На обліку служби у справах дітей родина не перебувала.
Інформацію внесено до єдиного реєстру за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки». Санкція вказаної статті передбачає покарання на строк від 3 до 8 років. Обставини даної події на даний час встановлюють слідчі.
Причину пожежі, за словами речниці служби з надзвичайних ситуацій, нині встановлюють. Ольга Склярук, Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.